Дитина війни. Що це за статус та що він передбачає? Вітаю, мене звати Олександр Жовтан, я адвокат, і спеціально для сьомого телеканалу ми обговоримо цю тему. Метою цього відео є скоріше розвінчення міфу. В різних телеграм-каналах дуже багато фейкової інформації про те, що є такий статус дитина війни, є навіть певні нібито виплати, це три, чотири, п'ять, шість тисяч гривень, та просять перейти на телеграм-канали для детальнішої інформації. Насправді це не більше, ніж спосіб накрутити підписників, а в дійсності саме статусу дитини війни немає. Але є інший статус – це статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. І він передбачений частиною шостою статті тридцятої Закону України про охорону дитинства. На отримання цього статусу мають право діти, які отримали поранення, контузію або каліцтво внаслідок воєнних дій. Також зазнали фізичного, сексуального або психологічного насильства, які були викрадені або незаконно вивезені за межі України, та які незаконно утримувались, зокрема в полоні. Для отримання цього статусу необхідно звернутися в орган опіки та піклування за місцем реєстрації дитини або за її місцем перебування в якості В П О. Звернутися можуть або законний представник дитини, або родичі першого та другого ступеня, або дитина після досягнення нею чотирнадцяти років. Але ось найголовніше. На сьогодні в законодавстві не передбачено жодних соціальних пільг та виплат для цієї категорії дітей, оскільки це питання регулює застарілий закон України про соціальний захист дітей війни, який має на увазі дітей, які постраждали внаслідок Другої світової війни. А єдина соціальна допомога для цих дітей – це безкоштовне харчування в закладах дошкільної, шкільної та фахової передвищої освіти. Однак не все так погано. Наразі в Верховній Раді зареєстровано законопроект номер дев'яносто сорок два, який вже чітко передбачає статус дитина війни та пільги та виплати, які пов'язані з цим статусом. Але тут є і хороша, і погана новина. Погана новина заключається в тому, що з літа дві тисячі двадцять третього року цей законопроект не розглядається. Тому не ведіться на подібні фейки, а для отримання достовірної інформації підписуйтесь на сьомий телеканал в соцмережах.